Тому що скільки жінок ти можеш в собі вмістити у чоловіків-чоловіків, от настільки великий твій масштаб, ні в чому іншому. Не в тому, скільки денег ти заробив, це вже відповідь від світу, скільки грошей і так далі. А скільки реакцій людей ти можеш витримати. І це означає, що прийняти себе – це прийняти різність себе у всіх проявах. І чим більше своїх проявів ви реально можете в собі вмістити, коли ви усвідомлюєте, що я можу бути красивою, я можу бути некрасивою, я можу бути страшною, я можу бути злою, я можу роз'їбати, якщо я е, захочу своєю силою. Дуже легко це сказати. Але хто з вас себе виносить, коли ви заздрите? Або коли ви істеричка? От чесно, я прям з цього почну. Я зараз проживаю такий етап прийняття. А це що значить? Це прийняття свого масштабу. Тому що коли я і така, і така, і така, і така, я можу бути різною, а отже я розширююсь. А отже, відбувається магічним чином, що рік назад було десять людей, а зараз шістдесят без реклами.